Чи вірите ви всім новинам, які читаєте в телеграм-каналах?
Звичайно, ні.
Ні. І найчастіше дивлюся наприклад, в інтернеті також, що про це кажуть.
Телеграм, сам Телеграм абсолютно не є релевантним джерелом новин.
Первое, сужу по заголовку. Если завлекающий заголовок или манипулирующий заголовок, сразу бан на эту новость. А как проверяю, если то, что касается законодательства, могу зайти на сайт, почитать законодательство и сделать самостоятельные выводы, особенно если это что-то резонансное.
Більше довіряю BBC, можливо, ну, іншим таким reputable каналам. Але перевіряю, по-перше, включаю свій аналітичний якийсь це, чи це можливо, і чи хто може про це писати. Дивлюся, які інші статті в цьому ж каналі публікуються. Дивлюся, чи в них є якісь, ну, тобто, чи вони підтримують чи Росію, чи, можливо, когось з інших політичних діячів, яким вигідно розвивати чи розповсюджувати негативну інформацію.
За можливості треба користуватися іншими месенджерами, тим більше не тими месенджерами, не тими телеграм-каналами, які є анонімні, бо ми не знаємо їх джерел походження і можемо припустити, що багато з них є російського фінансування, російського утворення і доводять до нас російські наративи.
Перевіряю дуже багато різних там як воно, істочників, де воно совпадає, то вже щось можна вірити. Ну, плюс сам думаю, що може бути правдою, що ні.
Є багато способів, але в першу чергу треба думати, наскільки інформація реальна.